Формат її та якби навчального посібника, і в рамках курсу підготовки спеціалістів з політологів такий курс читається. Він читається «Технологія виборчої кампанії». І, в принципі, цей підручник є ніби спеціалізований для студентів, які вивчають цей курс. Ну, але, звичайно, формат його трохи є ширший, аудиторія, на яку він розрахований, є ширший, з огляду насамперед на те, що зараз виборча кампанія, і тому фактично виборами займається чуть не кожен другий. Тому мені здається, що поява книжки саме в цей час, вона та якби востребована, і вона буде мати значно ширшу аудиторію і призначення, ніж просто студенти.
Ну, от на основі чого ви, власне, її писали? На основі своїх курсів, ті, що ви читаєте в університеті Франка?
І на основі курсів, і на основі узагальнення літератури зарубіжної, вітчизняної літератури, хоча вітчизняної літератури є абсолютно мало. Ну і на основі певного свого власного практичного досвіду.
Ну от, власне, от мені цікаво, скільки часу ви приділили і наскільки от ви відобразили в книжці останні тенденції, можливо, які пов'язані з виборами. Тому що, от, наприклад, мене цікавить питання ролі соціальних мереж. Там у вас десь буквально сторінка, хоча от можна сказати, що останнім часом роль того ж таки Фейсбуку досить таки сильно виросла.
Да. Я не мав наміру, знаєте, акцентувати увагу на якійсь одній проблемі і розвивати її дуже широко і глибоко, бо це, в принципі, завдання якихось окремих спеціальних досліджень, науковців, які будуть цим займатися. Завдання книжки полягає в тому, щоб вона стала, скажімо, посібником для менеджера виборчої кампанії. Насамперед ми готуємо політологів, вони повинні мати практичні навики, не тільки теоретичні, а й практичні навики. І одним із таких найбільш востребованих, напевно, навиків для політолога це буде якраз те, що ми називаємо електоральний чи виборчий менеджмент. Тому як вести виборчу кампанію від А до Я, власне кажучи, і це і є завдання, на яке спрямована книжка. Ну і крім всього решта, власне кажучи, книга писана, власне, для менеджерів виборчих кампаній, де виборча кампанія подається від початку і до завершення, всі її етапи, всі окремі моменти виборчої кампанії, починаючи від вибору виборчого округу до досліджень, які пов'язані з виборчим округом, до реєстрації кандидатів і далі пропаганда, агітація, робота з виборцями, робота з засобами масової інформації, підрахунок голосів, тобто всі інші. Тобто я вважаю, що це та якби Підручник для вчених, для тих, хто хоче, ну, займатися організацією ведення виборчої кампанії, не має особливих якихось практичних навиків. Ця книжка є таким посібником, ознайомившись з яким вони будуть мати загальне уявлення про те, що таке виборча кампанія.
Юра, але це